Пане міський голово, дорога родина, дорогі воїни, дорогі у Христі. Сьогодні ще один громадянин нашої землі став громадянином неба. Ще одна біль для найближчих, найдорожчих, найрідніших людей. Ще одна жертва в ім'я правди. Господь казав, пошлю вам, пошлю вам утішителя душі істини, тобто Святого Духа. Істина – це правда. І за цю правду сьогодні таку жертву платимо ми для того, щоб не посоромити Бога, не посоромити Його цінності, не посоромити людських цінностей, не посоромити нашої національної самоідентичності, нашого народу і нашої землі. Тому така дорога ціна платиться. Ми розплачуємося за легковажність минулих усіх наших урядів, за нашу особисту легковажність і сьогодні усвідомлюємо те, що та ціна, яку поклали ці воїни, повинна бути визначальною на подальше наше майбутнє. Не може бути посоромлена правда, тому що Дух Святий, який зійшов на апостолів у ті дні, укріпив апостолів, і вони стали іншими людьми. Вони стали сміливими, вони пішли на боротьбу без мечів, без нічого і перемогли світ, словом перемогли світ. Так само і просимо сьогодні заступництва Святого Духа на нашу землю, на наших людей, на наших воїнів, щоб укріпили нас у наших цінностях, у нашій вірі, у нашій надії, у нашій любові і до своєї землі, і до Бога, і дали нам можливість вистояти у тій боротьбі із злом, із пеклом, із ненавистю, із смертю, із рашистським агресором. Тому сьогодні дякуємо тобі, воїне, за те, що ти вклав свою цеглину у спільні наші майбутні цінності, у майбутнє життя наших дітей, наших внуків і нашої землі. Нехай перебуває у Бозі, а нас Господь нехай укріпляє Духом Святим. Амінь. Слава Ісусу Христу!